Гей, народ, вітаю вас на каналі Бородаті Ігри. Мене звуть Владислав Григорчук і уявляєте собі, вчора до мене прилетіла сова і принесла мені лист з запрошенням навчатися у Гоґвортсі. Я зрадів, а потім прокинувся. Віщий сон, подумав я. І завітав у крамничку до Габена, де придбав собі новеньку Hogwarts Legacy. Добряче награвшись, в голову прийшла ідея, а чому б не розповісти вам, чого не вистачає цій грі. Але перед початком перегляду безмежно буду вдячний за вашу вподобайку, коментар, підписку, ну і, можливо, там ще дзвіночок. Беріть свої мітли і полетіли. Нарешті проект, який розробляли цілих 6 років, змогли довести до релізу. Hogwarts Legacy пройшла через вогонь, воду і мідні труби. Адже через висловлювання Джоан Роулінг про трансгендерів гру намагалися закенселити активісти ЛГБТК+ спільноти. Нібито вона не вперше кидає гострі словечка в їхню сторону. Насолити їй трансгендерні люди не придумали нічого кращого, ніж зробити передзамовлення спадщини Гоґвортсу, пройти гру якнайшвидше, а потім взятися за наймерзеннішу справу – розповсюджувати по усім можливим соцмережам спойлери про фінал гри. Чого вони намагалися досягти у такий спосіб, я не знаю, бо Роулінг не брала участь у розробці гри, а хейту в свою сторону від геймерів, стрімерів та розробників ці люди точно отримали. До речі, у грі присутній один трансгендерний NPC – транс-жінка, бармен Сірона Райан. І можна навіть створити трансгендерного персонажа. Навіщо було роздувати з мухи слона, знають лише ці активісти. А те, що з їхніх передзамовлень деяка частина грошей однаково потрапить до Роулінг, це вже їхня особиста драма. З цієї гарячої точки можна розпочати обговорення, чого ж все-таки не вистачає, на мою думку, у Hogwarts Legacy. Перше, маленький і незначний мінус на даний момент, бо вірю, з часом це пофікситься. Оптимізація на ПК. В багатьох геймерів, в тому числі і в мене, гра іноді вилітає або просто по приколу починає падати FPS у катсценах, битвах чи у відкритому світі. Так, мій комп'ютер – це не потужна машина. У більшості ігор ультра або високі налаштування для мене це звучить як щось набагатому. І все ж значна кількість людей скаржаться на те, що зазначені рекомендовані системні вимоги трохи прибріхують. І для комфортної гри на високих налаштуваннях графіки навіть 30-ї Nvidia замало, а 16 ГБ оперативної пам'яті зникають безслідно. Що наразі рекомендують зробити гравцям? Виставити графіку на середні показники, відключити трасування променів та Motion Blur, увімкнути DLSS або FSR для AMD. Іноді може допомогти банальний перезапуск гри або вихід в головне меню.
Наступний пункт – редактор персонажа. Розробники на усі сторони розхвалювали, що вони зробили ледь не найглибшу систему кастомізації персонажа. Що можна буде так відрихтувати свого героя, що він буде геть зовсім схожий на вас. Насправді все виявилось не так. Є пресети, можна змінити тип обличчя, волосся і його колір, забарвлення очей і так далі. Але, наприклад, висоту лоба, ширину брів чи навіть ту ж саму легку щетину або вуса додати у вас не вийде. А на секундочку, це студент п'ятого курсу, йому 15-16 років. Я в свої 14 ходив вже як пан з тими вусами. Можна, звичайно, без цього обійтися. Однак обіцяної від розробників різноманітності при створенні свого студента-чарівника я не побачив. Щодо одягу, тут все в порядку. Мантію можна змінювати, накинути на очі окуляри, а кому буде холодно, то ще й шарф з рукавичками взяти. Третє – це наповненість світу. Hogwarts Legacy виглядає бомбезно. Він реально чарує своєю красою. Відвідувати заняття у школі чарів та чаклунства – це одне задоволення. Діалоги, які ви ведете з викладачами, студенти, які обговорюють щось між собою, продавці у Гоксміті, які теж не проти з вами потеревенити – все це виглядає живо. Але все ж таки я знайшов до чого прикопатись. І давайте відкинемо усе, що я говорив про оптимізацію, уявимо, що гра ідеально себе поводить на усіх платформах. Усі ми пам'ятаємо сцени з фільму. Святковий бенкет, церемонія розподілу по факультетам, столи тріщать від їжі, а студентів – юрба. Деякі фанати взялися рахувати, скільки студентів навчається у школі. Цифри є різні. Хтось каже 280, хтось каже близько 600. У грі, дай Боже, щоб хоч дітей 40 сиділо. І, на жаль, така мала кількість спостерігалася практично у всіх локаціях. Десь тут групка стоїть, тут двійко хлопців, на вулиці зо два десятка. Наголошую на тому, що це не виглядає критично, але розробники могли б хоча б трохи звернути увагу на першоджерело. Бо Гоґвортс був заснований більше тисячі років тому, а відчуття, наче тільки вчора, і студенти не горять бажанням там навчатися. Останній четвертий пунктик – квідич. Розробники прив'язали його відсутність до сюжету, оскільки директор школи Фінеас Найджелус Блек заборонив проводити змагання з нього. Ну, як на мене, відмазка, грубо кажучи, у розробників хрінова. У кожного потеромана квідич буде у топ-5, за що вони люблять цей всесвіт. Стадіон зробити ми змогли, а все інше вибачайте. Можливо, його додадуть у вигляді якогось DLC або ж окремої гри. Але у чому була проблема реалізувати це зараз? Ось живий приклад, як це можна було відтворити у грі. Зараз у мене в руках диск з грою 2003 року Гаррі Поттер Quidditch World Cup.
Чому, маючи доступ до Unreal Engine 4, 6 років і мільйони доларів на розробку, ви не змогли додати до своєї гри щось на кшталт цього? Для нас це залишиться вічною загадкою. У висновку скажу, Hogwarts Legacy, незважаючи на те, що я вам щойно розповідав про цю гру, вийшла достойним проектом, і вона має право отримати почесне місце у вашій бібліотеці. Раджу пограти її кожному, і навіть тим, хто не знайомий з книгами, фільмами про світ магії і хлопчика, який вижив. З вами був Владислав Григорчук, канал Бородаті Ігри, і заходьте частіше, у нас тут весело буває.